У міських посадовців нарешті дійшли руки до Хмельницької набережної. В бюджеті передбачили 4 мільйони гривень на її реконструкцію. Кілька тижнів тут тривають роботи. Які зміни відбулися вже та чого очікувати після капітального оновлення, дізнавалася наша знімальна група.
Хмельницька набережна за останні кілька років з приємного місця відпочинку перетворилася на справді аварійну зону. Посадовці обіцяли відремонтувати її ще минулоріч, втім далі балачок так і не пішло. Сьогодні ми можемо бачити, як частина огорожі осунулася у воду і прогулянки поблизу води стали небезпечними.
По-перше, набережна, мені здається, тут тільки дитина зіпреться, вже можна бути в річці і дитині, і мені. А по-друге, естетичне виховання моїх дітей, якщо вони побачать, що тут бардак, вибачте, то вони будуть думати, що це в порядку вещей, що це нормально.
Юна велосипедистка Настя – прихильниця активного відпочинку. Як правило, кожного дня дівчина прогулюється на своєму двохколісному приятелі ось цими доріжками, постійно відчуваючи дискомфорт.
Там в парку, то там ще нормальна дорога, а тут така вже вона дуже розвалена. І дійсно було би краще, якби вона була ціла, це набагато зручніше буде.
Проте вже скоро хмельничани бачитимуть оновлену набережну. Принаймні, так говорять міські посадовці. Цьогоріч гроші у бюджеті таки відшукали. На цілковите перетворення зони відпочинку виділили 4 мільйони гривень. Новинками обіцяють здивувати.
На оновленій набережній будуть світильники гарні, будуть лавочки, будуть тротуарна плитка нова, будуть урни, тобто зона відпочинку для людей, де можна буде прогулятись, де можна провести вільний час, пройтись, подихати свіжим повітрям.
Працівники, які вже декілька тижнів трудяться над перевтіленням набережної із термінами проведення ремонтних робіт, обіцяють не зволікати. За планом ремонт завершиться у листопаді.
Відсотків, мабуть, 40 зроблено роботи. Ще по плану має бути, ну так як ви бачите, з другої сторони ограждення є, ще має з цієї сторони бути. Далі буде ковка, фонарі, покраска, молоткова покраска. Набагато, набагато буде краще, буде цікавіше, будуть фонарі, освітлення.
Каріна Заболотна, Андрій Шаповалов, Артур Літинський. Новини TV7+.